Дійсно хочете вивчити корейську? Тоді вам до нас. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами нарешті будемо наближатися потрошку до говоріння корейською. Що я маю на увазі? А сьогодні ми з вами вивчимо перші наші слова. По-перше, в такий спосіб ми закріпимо ті всі правила читання і хангиль, які ми з вами вчили в попередніх відео. До речі, якщо хочете повторити і бути впевненими, що у вас точно правильно вийде прочитати, передивіться наші останні відео. І вивчимо слова, займенники, професії, щоб надалі ми з вами могли робити цікаві речення. Тому не будемо витрачати час, беріть собі кавуську, чайочок і переходимо. Почнемо ми із займенників. Займенники в нас вказують на людину. От перше наше слово буде як? Давайте домовимося, що перед тим, як я буду називати вам слово, ви будете ставити відео на паузу, пробувати самостійно його вимовити, а потім звірятися із правильним варіантом. Тому я чекаю. 1, 2, 3. Це в нас слово «чо». «Чо» означає «я». Це такий нейтрально вічливий варіант, є ще менш вічлива форма, ми їх якось теж вивчимо. Поки що зупинимось на найбільш вживаному форматі. Чо. Чо – це я. Наступне слово на сьогодні, яке ми не будемо вживати, коли напряму звертаємось до людини. Я думаю, ви вже здогадалися, що це за слово українською, але спочатку подивимось на нього корейською. 1, 2, 3. Даншін. Даншін. Це в нас носова Н, і от в пачімі ми її читаємо. Якщо ви забули, що таке пачім, гляньте наше відео, присвячене на цю тему. Даншін – це в нас ти. Ви теж можна вживати, але корейці не люблять тикати до людини, тим паче, яку вони не знають. Тому вони намагаються уникати цього слова і краще за все, якщо ви знаєте ім'я, звертатися по імені до людини. Поїхали далі. Наступне наше слово корейською буде ось так. 1, 2, 3. Урі. Урі. Знову носова Н, але що ми бачимо? Після неї йде голосна літера, і тому ми її ігноруємо і не читаємо. Урі. Урі. Урі – це ми. Ми. Дивимось далі. Наступне наше слово. 1, 2, 3. К. К. Г – це він. Г – це він. В такий спосіб ми будемо казати про якихось хлопчиків, не називаючи їх імена. От просто він. Наступне слово.
Один, два, три. 그녀. 그녀. 그녀 – це вона. Вона просто до попереднього слова нам додали ще один склад. Запам'ятати доволі легко і плюс не забувайте робити собі якісь асоціації. На що вам схоже це слово? Переходимо із вами далі. Наступне слово. 1, 2, 3. 그들. 그들. Ми з вами ріїль в пачімі знизу складу читаємо м'якеньким. 그들, 그들. Перекладається як вони, свого роду множина. Все ще схоже на попереднє слово, яке в нас було він, просто к. Диль є суфіксом множини. Так і вийшло слово вони. 그들. І наше таке запитання. 1, 2, 3. 누구. 누구. В такий спосіб ми будемо запитувати хто. 누구 – це хто. І в мене питання до вас. Якщо хтось хоче ділитися любов'ю до корейської мови з іншими людьми, навчати корейської учнів, будь ласка, заповнюйте анкету на співпрацю. Посилання на неї ви можете знайти в описі під цим відео. Ми на вас чекаємо. Наступне наше слово 1, 2, 3. 학생. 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 В такий спосіб ми то вимовляємо. Давайте трошечки поговоримо про ось ці професії. Інколи певні склади можна розділити і дізнатися, чому утворилося це слово. Якщо ми з вами поділимо 학생 на два склади, 학 і сень, 학 в нас, по суті, відповідає за якесь навчання. Слово школа теж буде утворюватися від цього складу. А сень є життя. Людина, яка живе навчанням, це, звісно, учень. 학생 – це в нас учень або учениця. Ще один цікавий факт. А в корейській немає родів. Немає родів взагалі. І такого поняття, як фемінітиви також, тобто 학생 – це і учень, і учениця, і робіть з цим, що хочете. Це одночасно і плюс, і мінус, тому що не треба вчити додаткові граматики або слова, щоб розрізняти роди. Але інколи в реченні можна трошечки заплутатись, все ж таки, хто виконує дію. Але ми з вами навчимось цього уникати. Тому поїхали далі. Наступне слово. 1, 2, 3. 요리사. 요리사. Давайте ми теж його розділимо. 요리 – це в нас певна страва. Загалом означає страва. Са означає людину. Воно додається, щоб зробити працівника певної сфери. 요리사, відповідно, страва людина – це кухар. 요리사 – це в нас кухар.
Рухаємось далі. Це велике складне слово, але не лякайтеся. Ставте на паузу, подумайте, як його прочитати, що тут за дифтонги. Якщо забулись дифтонги, можете швиденько передивитися наше відео на цю тему. І я починаю рахувати. 1, 2, 3. 회사원. 회사원. Це в нас, давайте теж розділимо. 회사 є приміщенням, фірма, офіс, компанія. Вон теж додається до приміщень, щоб зробити працівника певної сфери, так, певного закладу. Тобто, це в нас фактично працівник фірми, працівник офісу або офісний працівник. Тут вже як вам зручніше. 회사원. І ми переходимо далі. 1, 2, 3. 가수. 가수. Співак або співачка. Нагадую, що немає родів, означає і те, і те. І співак, і співачка. Давайте далі. Це дуже легеньке маленьке слово було. Наступне теж не складне. 1, 2, 3. 배우. 배우. Це в нас або актор, або акторка. 배우. На сьогодні все. Зі словами ми завершили. Сподіваюсь, ви все правильно вимовили. Якщо будуть якісь питання по вимові, пишіть в коментарях, ми вам із радістю дамо відповідь. На сьогодні все. В наступних наших відео ми із вами будемо вчити наші перші граматики. Тому, сподіваюсь, ви дуже-дуже на це чекаєте. Щоб не пропустити нові відео, підпишіться на цей YouTube канал і також на наші соцмережі, такі як TikTok, Instagram, там буде анонс нових відео. Бажаю вам гарного ранку, дня або вечора, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І до зустрічі! Па-па!